Це те, що ти вже сказала. Якщо фемінізм за рівність, то чому не мобілізують жінок? Чому не закриті кордони для жінок? І так далі, і так далі.
Ну, я думаю, що це, ну, закриті кордони навряд чи буде.
А чого навряд чи? Нам дуже цікаво, розкажи, розкажи, чому навряд чи?
Я багато знаю жінок, які порушують це питання, щоб мобілізація взагалі-то була обов'язкова і для жінок, і для чоловіків. І я ж впевнена, що ми до цього прийдемо.
Ну а коли прийдемо? Коли війна завершиться? А хто поверне чоловікам їхні 3 роки? Це все звучить виключно на кріслі на інтерв'ю, але точно не в реальності. Дана особа жіночої статі красиво злилася з даного питання на інтерв'ю щодо мобілізації. Але це і не дивно, адже це єдиний можливий варіант, коли немає що відповісти, щоб часом не обісратись. Адже правда така, що феміністки не хочуть рівності, вони хочуть виключно привілегій. Їм окей, коли чоловіків обмежують, ловлять на вулиці, але головне, щоб їх не рухали. Вони хочуть спокійно подорожувати, жити своє життя, але точно не рівності.